В наявності Kia Niro Electro з оригінальним підтвердженим пробігом всього-навсього 58 тисяч кілометрів. Машинка максимальної комплектації Prestige, без жодного підкрасу, чистий 20 рік, пригнана з Німеччини за ціною 23 тисячі 200 доларів. Є тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Є вся сервісна історія, останнє ТО пройдено на 53 тисячі 460 км. По комплектації має у нас максимальну LED-оптику, оригінальні 17 диски на хорошій резині Michelin, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Так виглядає передній ряд сидінь, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика JBL, повний електропакет, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель приладів, читання знаків тримання смуги, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь. Тут у нас є розеточка 220 вольт, підігрів заднього ряду сидінь. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль, рестайлінг, можна оглянути в нас на площадці, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку.